Так, оп-оп, все, дорізала, кладу моркву, так, ножик і. Немає! А, знову немає. І так, всім привіт, друзі, з вами я, Свєта. І у мене знову пропали так якби продукти мої, типу того. У мене вони, коротше, пропадають вже, може, десь тиждень. Ну, можливо, ні, я в цей будинок вчора заселилась, не тиждень, а один день. До речі, це що я купила? Я купила три дверки ось таких прикольненьких. І ось таку ще статуетку жителя, подивіться. Я її зараз буду, в принципі, викидати. Подивіться, я вам зараз покажу, яка вона реалістична. Реально на жителя похожа, подивіться. І я її зараз викину. Не знаю, на що я її купила. Ну, я її не купила, і вона безплатно роздавалася, я її на що взяла. Не знаю, на що. Так, оп, так, оп. І треба щось думати. Бачите, у мене все просто пропало. На тому тижні у мене морква з дошкою пропала. Так, ось сіти, мені треба на город, так, що взяти? Так, а ну, я зможу. Ні, я не зможу сюди дострибнути. Давай. Ні. Так, оп. І, блін, ну не можу, коротше, на ці полички застрибнути, але, в принципі, так теж не знаю, на що мені не застрибувати. Так, все, комп'ютер виключаю. Так, оп, блін. Ой, точно, я ж ліжко хотіла перекласти. Так, оп. І так, мотигу і моркву. Там вже пшениця, в принципі, росте. Я хочу картоплю, та, що в мене росте. На жаль, це вже не мій город. Ось тут мій. На жаль, у мене вже тут немає, він в мене не такий великий. Я хочу цей город збільшити так якби на ще дві. Ну, коротше, на ще два блока землі, щоб тут могла вміститися один ряд пшениці, один ряд картоплі, один ряд моркви. На жаль, у мене поки що має бути один ряд моркви і один ряд пшениці, бо картоплю я найменше всього люблю. Правда, з пшениці хліб дуже смачний. Ну, в принципі, так прикольненько, більше нічого не можу сказати. Ось такий город, він у мене, правда, чуть маленький, але нічого, в принципі, так теж підійде. Так, садимо далі. Оп. Блін, все, у мене морква закінчилась. Будемо тут картоплю тоді далі садити. Оп-оп. І тепер. Так, я прикладу. І тепер треба пшеницю. Блін, шкода, що в мене морква так закінчилася, але нічого. Збираємо. Я вам зараз ще й румтур буду на свою хату робити, як я її зробила. На жаль, у мене немає місця на телевізор, коло якого би була Sony PlayStation. Я би грала в плойку, чесно скажу, так кожен день, знаєте, прикольно. Але місця немає. Я тому за комп'ютером буду грати і все. В принципі, і це нормально, більше нічого не можу сказати. Мені мій будинок, в принципі, дуже подобається. Так, сіти я пшеницю засаджу. Оп. Оп-оп. Блін, я би, знаєте, ще щось хату дала, але мені, не знаю, кухня, коротше, в ресторан якийсь буду ходити, бо так якось місце багато займає і все. Але, в принципі, ніби нормально. Давайте я вам зроблю так якби міні-румтур скоро потім, але чуть пізніше. Та, нема. На тому тижні в мене взагалі духовка пропала. І отака штука, я не знаю, що це, міксер чи що це. У мене духовка з плитою пропала. Це що взагалі? Що це має бути, ви мені поясніть.
Сідай, я в цей шкафчик ні, не можу. Сіти я мотигу покладу і все. Так, зараз я підніму. Ну, коротше, ось таке в мене, бачите, там парканчик стоїть, щоб не впасти. Давайте я вам тепер буду робити. Хоча. А, я знаю, я піду спитаю. Бачите, у мене там вікно, якщо я знаю, я піду спитаю, коротше, чи в нас є в селі так якби якийсь спеціаліст, який може мені так якби вниз прокопати і подивитись, може, там якась дирка чи що. Може, там якась дирка, куди падають ці всі прилади, типу, і типу того. Ну, коротше, ви ніби мали би поняти. Так, треба буде піти зараз жителів попитати, бо капець. Не знаю, що робити, тому так. Мені треба кірку і пічки перекласти, бачите, вони повернуті не в той бік, так некрасиво. Так буде набагато красивіше, мені здається, ось так. Ну, правда, це різниця особою не грає, але нічого. Так, все, кірку можу, в принципі, класти. Мені, до речі, подобається то моя нова хата. Тут дуже багато простору, тут є другий поверх і перший. Хата велика, вона мені підходить. Можу половину хати в оренду здавати, в принципі. Але ні, тоді місця, знаєте, мені так особо не буде. Але я якось в церкві жила, там місця менше в два рази. Може, навіть в три. Ні, ну, плюс-мінус так само. Тут чуть-чуть більше, але тут нема балкону такого, як там. Так, ну я тоді, в принципі, вже не знаю, подивіться, бачите, у мене там скринька така, ліжечко, тут так якби міні-столик, коли в мене в хаті місця на столик недостатньо, а тому я тут їм, так якби з ліжком, так якби пічка, верстак, і ззаді з мене скринька прям так стоїть. У мене є дві скрині, одна для цінних речей, там смарагди і так далі, вона стоїть коло комп'ютера, а друга для простих речей, в принципі. Бачите, ось такі полички, ось так все прикольненько. Давайте я вам зараз буду все показувати так по чуть-чуть. Заходимо ми, отут є такий парканчик. Так, оп. Тут якось на ліжко стрибну. Тут ти так заходиш, тут є такий комп'ютер, отак я сиджу для вас відео знімаю, в принципі. Тут є така скринька, як я казала, з дорогоцінними речами, ну так якби з важливими. Ще я хочу зробити далі десь сейф захований на пароль, щоб, типу, ніхто не знав. Давайте я вам показую від початку. Ну, всі, я до сусіда постукаю, дай він. Так, а ну. Ну, Іван! Відкривай, це я на чай. Сіта, куди його речі ділись? Реально нема, тут тільки пічка і дві пічки, і один верстак лишився. Куди Іван пропав? Іванко, ти де? Коротше, Іван кудись пропав, взагалі не знаю, де він. Мені поясніть, де він може бути? Може, це він мене їду краде? Але ні, не думаю. Ти не бачив Івана?
Ні, Свєта, не бачив. Можливо, він кудись поїхав місто жителів.
Та можливо.
До речі, ти нічого про нього не знаєш?
Та ні, правда кажуть, то, що в нього гроші останнім часом. Ну.
Добре. Душе в інших попитаю. О, мер, мер! Ось і там хтось є. Мер.
Свєта?
Та, я. Можеш, будь ласка, мені підсказати, у нас є якийсь спеціаліст, який там розбирається в дирках і так далі?
Був вроді би, але він переїхав в місто жителів.
Та, ну, бач, до речі, як тобі моя хата?
О, прикольно, може мені, до речі, так само другий поверх зробити, бо я не вмію, я чуть тугий в цьому.
Та добре, можу десь колись допомогти, коли час буду мати.
Добре, Свята, дякую.
Все, мер, дякую, те, що мені допоміг, а ти про Івана нічого не знаєш?
Та ні, нічого ніби не знаю, але у нього чуть проблеми з грошима в останній час.
А, добре, я тоді зрозуміла. Все, дякую, що сказав. Так, йду. Ну, в принципі, взагалі. Куди Іван міг пропасти? Ну, коротше, я вам тоді десь зараз. Я вам вже рум-тур робила? А може і робила, ну, коротше. Подивіться, що тут з Іваном взагалі. У нього тут, бачите, кузниця якось пічки взагалі не в той бік обернуті. Решітки нема, капець якийсь, я вам кажу. Я зараз тоді піднімусь, подивлюся наверх, буду якось пробувати обкопувати. Сама, правда, це чуть може бути небезпечно, але. Ви це бачите? Подивіться, як цей камінь довго ламається рукою, і як цей. І тут ще й звук якогось скла, знаєте, бачите? Але кіркою, наоборот, цей ламається. Так, тут щось підозріло, мені здається. Але, опа. Опана. Опана. Що це таке? Мені поясніть, це що, секретна кімната? Це люк? Це люк? Так. О, сюди. Оце воно тяжке. Так, три, два. Ой! Іван?
Є, гол!
Та який гол? Що ти тут робиш взагалі? Ти у мене речі крав?
Ну, типа, я тут живу.
Ти за мною ще й підглядував? А так, моя духовка?
Яка твоя? Це все моє, вони зверху падали.
Що не зверху? О, дошка, яку я загубила. Стакан пива? Ти що?
Ну та, я футбол тут дивлюсь.
На який футбол? Ти в мене все, подивись, ти в мене екран. Я думаю, мене ж грошей на більше тумбочок не хватило. Ти взяв мене, так знаєш, а телевізор ти в кого взяв? Ти в мене телевізор вкрав? А ні, у мене такого не було.
Та ні, я в мера взяв.
В якого мера? Ти телевізор у мера вкрав? Ти що взагалі?
Ну, гарний великий телевізор, в принципі.
Так в мера нема такого телевізора.
А, ой, то я з кінотеатра забрав.
Фу, мер. Ой, не мер, боже, я вже те з мером плутаю. Ти вже мер так само на що за села краде. Ти що взагалі ти в кінотеатр вкрав телевізор?
Так, а що поганого?
Ну, коротше, ти придумав, я йду поліцію викличу.
А може без поліції?
Іван, а може без Свята давай без поліції?
Та ні, по-іншому не можу.
Ну, коротше, придумай собі відговорку.
Це моя собака!
Та в те собаки нема, ти тут в мене тепер живеш.
Ну, блін, тоді не знаю.
Ну, коротше, щось придумай. Правда, я взагалі не знаю, я поліцію йду викликати. Так. Ну, коротше, друзі, я йду поліцію викликати на цього Івана, він взагалі, він телевізор в кінотеатра вкрав. А ви Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую, хто дивився це відео. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!